Вітаємо! Тема сьогоднішнього брифінгу – нові знання, нові можливості професійної самореалізації. Перед мікрофоном директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та начальниця управління реалізації програм зайнятості обласного центру зайнятості Наталія Брич. Важливість професійного навчання в умовах сучасного ринку праці важко переоцінити. Ринок праці динамічно змінюється. Поряд з традиційними професіями з'являються нові. Ростуть і вимоги роботодавця до претендента на вакансію. Саме тому, якщо ви бажаєте підвищити свою кваліфікацію чи докорінно змінити сферу діяльності, здобувши нову професію чи спеціальність, радо запрошуємо до нас в центр зайнятості. В службі зайнятості діє чотири освітніх програми, які відповідають вимогам безперервної освіти та дають можливість пройти навчання різним категоріям громадян. Це професійна підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації зареєстрованих безробітних, навчання за ваучером, навчання учасників бойових дій в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України за експериментальним проектом та підтвердження кваліфікації неформального навчання. Отже, зареєстровані безробітні мають можливість за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття пройти професійне навчання, отримавши сертифікат на навчання та сертифікат на проживання в період навчання. Якщо ваша професія не актуальна на ринку праці, чи надалі ви не можете чи не хочете виконувати роботу за раніше здобутим фахом, то маєте можливість отримати сертифікат на професійну перепідготовку, підвищення кваліфікації чи стажування. Професійне навчання безробітних організовується на замовлення роботодавця або для самозайнятості. Навчання проходить в закладах освіти України, у тому числі в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості, а також роботодавців незалежно від форми власності та господарювання. Важливо, щоб отримати що витрати на проживання в період навчання, медогляд і проїзд до місця навчання та у зворотньому напрямку забезпечує служба зайнятості. Також зберігається виплата допомоги по безробіттю. Після успішного завершення навчання слухачі отримують свідоцтво державного зразка про присвоєння робітничої професії, посвідчення або сертифікат про підвищення кваліфікації. З початку дві тисячі двадцять четвертого року професійне навчання пройшло дев'ятсот дев'яносто сім зареєстрованих безробітних та після завершення навчання більше дев'яноста семи відсотків слухачів працевлаштовані. До речі, якщо ви навчаєтесь, навчились з метою започаткування бізнесу, то можете у службі зайнятості отримати грант на відкриття власної справи до одного мільйона гривень. Також служба зайнятості сприяє у підтвердженні результатів неформального навчання за професією кухар у випадках, коли людина має певні знання та вміння, але не має документа про освіту. Підтвердження кваліфікації організовується Рівненським та Одеським центром професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України. Протягом двох днів людина складає підсумковий іспит, виконує кваліфікаційну пробну роботу та у випадку успішної здачі отримує документ державного зразка про присвоєння робітничої професії третього-шостого розряду. З початку реалізації даної програми підтвердили кваліфікацію за професією кухар шістдесят осіб, які працюють кухарями у закладах освіти, середньої освіти і громадського харчування. Фінансування підтвердження результатів неформального професійного навчання здійснюється за рахунок коштів особи або роботодавця.
Крім вищезазначених напрямів, в службі зайнятості діє ваучерна програма та експериментальний проект для учасників бойових дій, які дають можливість пройти навчання різним категоріям працюючих громадян. Ваучерна програма доступна людям старше сорока п'яти років, які не досягли пенсійного віку та мають п'ятнадцять років страхового стажу. Учасникам бойових дій протягом трьох років від дати звільнення, внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, а також військовослужбовцям різних структур, людям, які перебували в полоні, та особам, які отримали поранення, контузію та каліцтво, перебуваючи в зоні проведення бойових дій. Дані категорії громадян всі повинні мати професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту і не перебувати на обліку в центрі зайнятості як безробітні. Ваучер дає право людині на здобуття вищої освіти, на перепідготовку за робітничою професією, на підвищення кваліфікації та спеціалізації в межах спеціальності. За даним документом можна отримати дев'яносто п'ять робітничих професій та шістдесят спеціальностей вищої освіти в галузі будівництва, транспорту, сільського господарства, ай ті-сфери, освіти, медицини, культури, соціального забезпечення та цивільної безпеки. Ваучер дійсний дев'яносто календарних днів після його отримання. Впродовж цього періоду людина повинна звернутися в заклад освіти і пройти вступну кампанію. Вступна кампанія у вищі заклади освіти вже завершилася, натомість на даному етапі можна здобути робітничу професію, пройти підвищення кваліфікації або спеціалізацію. Зарахування і подальше навчання людини за отриманим ваучером здійснюється відповідно до законодавства. Ваучер видається одноразово на суму тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень та фінансується за рахунок Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. З початку цього року цією програмою скористалася шістсот п'ятдесят одна людина та отримала ваучер на навчання. Крім цього, працюючі учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни за кошти фонду можуть пройти професійне навчання в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України за експериментальним проектом. За цією програмою ветерани можуть здобути дев'яносто п'ять робітничих професій або підвищити кваліфікацію та опанувати додаткові компетентності за трьохсот шістдесятьма п'ятьма освітніми програмами, такими як діджитал, школа фермерства, підприємництво, бізнес-планування, керування безпілотними літальними апаратами тощо. Серед робітничих професій найбільш поширеними є водій, тракторист, електромонтер та електрогазозварник. Є й цікаві професії, до прикладу, такі як бондар, бляхар, бджоляр, коваль ручного кування, рихтувальник, а також медбрат чи медсестра, виноградар чи квітникар. Крім оплати навчання, проживання, проїзду та медичного огляду учасникам бойових дій, також фінансується проживання і проїзд супроводжуючої особи, якщо на навчання направлено людина з інвалідністю першої групи. Після успішного завершення навчання слухачі отримують свідоцтво державного зразка про присвоєння робітничої кваліфікації, диплом про отримання вищої освіти, посвідчення чи сертифікат про підвищення кваліфікації. Якщо ж навчалася людина з порушенням зору, ці документи можуть бути написані шрифтом Брайля.
З початку року на навчання направлено вже сто шістдесят чотири учасника бойових дій. Якщо ж ви бажаєте здобути вищу освіту, отримати нову робітничу професію чи підвищити свою кваліфікацію, звертайтеся в центри зайнятості за місцем проживання або в Тернопільський обласний центр зайнятості за адресою Текстильна один Б, будинок праці.
Також хочу звернути увагу, що крім зазначених програм професійного навчання, незабаром служба зайнятості розпочне реалізацію нового експериментального проекту. Його суть полягає у навчанні жінок умовно чоловічим професіям на замовлення роботодавця. Кабінет міністрів України затвердив перелік із тридцяти одної професії. Це такі як водій навантажувача, водій трамвая, тролейбуса, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, машиніст крана, оператор верстатів з програмним керуванням, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, фрезувальник, токар, тракторист та багато інших. Мета цього проекту – забезпечити ринок праці кваліфікованими робітничими кадрами, підтримати конкурентоспроможність жінок та забезпечити їм місце у тих галузях, де вони раніше традиційно не працювали. Тому ми запрошуємо всіх до нас в центр зайнятості скористатися нашими освітніми програмами. Дякуємо.